О, тут є по кому, якщо що, накидати у 4 рази більше. Але чи накидаю я, чи ні? Ото питання. І, до речі, ще в нас немає ЛТ. І може бути так, що... Пу-пу-пу-пу-пу. А що може бути так? Може бути дуже-дуже... Може мені стати тут на базі, просто подивитися, хто там буде у центрі, наприклад, грати. Ну якісь... Якщо там яга якась стане, що я їй зроблю? Нічого. Я не проб'ю 226. А сьогодні фарм. Просто кидати в неї... Ну, можна, в принципі. Ну, я, мабуть, все ж таки пограю спочатку тут зверху, а там подивимось, як воно буде. Тут точно поспішати не буду, бо нема куди. І тут скільки в нас? 4 10 рівня танки. І ще й такі, що я на ягу виходжу, і, в принципі, усе. Так. Акацукі Конан Чан. Привіт. Як успіхи? Ну, до речі, ну такі, нормальні успіхи. А якщо сказати, що я граю на розслабоні, то все дуже-дуже класно. А якщо, типу, сказати, а чого ти не потієш там, ну, тоді таке нормально. Ні, ну, в принципі, сьогодні у нас фарм більше, ніж щось там поробити прям круте. Як мінімум, один майстер був на гсорі. Нормальний такий, веселий був. Я навіть не подумав, що там буде майстер, а він такий хоп і є. Але фарм іде. Ото головне. Так, де він там стоїть? Я думаю, десь отут. Ото я куди кинув, а куди не зрозуміло. Ну, тобто, в кого не зрозуміло, пробив, не пробив, не знаю. Чекаємо. Чекаємо. Тому що сьогодні фарм стрім, треба трошки кредитів подкопити, поднакопити, тому що там треба потім ще після дев'ятки купляти Мінотавра. Я про італійський ПТ. Я ж їх качаю, коротше кажучи, викочую. <laughs> Викачую. Викачую. Мій суржик інколи мене самого вражає. Дивіться, хто. Рикошет.
Ай, завернув! Я думав, він вперед поїде. Ох. Поясни за колекційну техніку, чому мій Т-71 став ним. Так, ну по-перше, дивись, колекційна техніка – це техніка, яка там з якихось там, наприклад, причин і була виведена. Або ж про колекційну, так, наприклад, з дерева прокачки. Або ж вона спочатку таким стає, а у нас, я навіть не знаю, у нас, мабуть, немає такої техніки, яка відразу стає колекційною. Вона тільки якщо виводиться з дерева прокачки. А Т-71 треба подивитися, може йому хтось прийшов на заміну, коли переробляли дерево, і ти просто спочатку не помітила, не помітив. Так, а я от, Конан, у мене чогось є такий знайомий ник, і я пам'ятаю, що за цим ніком писала дівчина одна. Я перепрошую, нагадай мені, будь ласка, свою стать. Я перепрошую, якщо що. Тому що я прям пам'ятаю про Конана. Так. Як би мені допомогти 53 ТП і не отримати самому? Так. Чекаємо. Чекаємо. Так, що там ти? Ти стоїш там, так? Ти 54 десь ще. Стоїть. Ага, залетіло. Добре. Ще й на гуслю його. І він зараз пух! Ай, ні, ні, ні. Не спалили його. Так, треба... Я знаю, що треба зробити. Треба дати кругаля до 75-ки. Але треба давати великого кругаля, щоб мене хом'як не побачив. Все, зрозуміло. Тобто я правильно запам'ятав. О, це приємно, пам'ять працює. Ось, і треба... Зараз подивимось. Колекційна ні, немає ніяких... Це просто ну, техніка, яку вивели з дерева прокачки. І все. А що ви мені так зробили шкоду велику? Що я... Так, давай, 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 Сушка, я перепрошую, я за тобою сховаюсь. 53 ТП, ти мав змогу вийти і... Коли довернув він башту, бухнути. Зараз, коротше, подивимось на колекційну, зараз покажу. Але ні, в неї ніяких переваг немає, це просто звичайна техніка, яка має статус колекційна. І вона зберігається у спеціальному місці. Її можна просто купити будь-який час без проблем.
Де там цей Сапсан? Поїхав донизу. А, це Калібан, це не Сапсан. Тоді що? Тоді я можу спробувати подивитися, де є 75-й. Ой, я, якщо чесно, мені дуже... Ні-ні-ні. Коротше, ні-ні-ні, я не буду так робити. Поїхали. Треба поїхати зовсім на базу, я думаю. Або що тут зі шкодою стати. І треба перемкнутися на підколи. Ай-яй-яй-яй-яй. А скільки в Ягі? А в неї половина. Ну, так, коротше, я не буду в КД йти. Хоча ні, піду в КД. В КД. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не побачила. А я тільки пішов в КД, ну, і це, до речі, це я побачив. А туди проїхав, це як його? Калібан. Прожити, я якщо що в КД, я тобі не допоможу, ти мені пробач. Ага, круто, це мій. А це дуже-дуже просто, чому я його бачив. У нього стирчав перед, там оглядова точка. А в нього точка, ну там точка, як воно? Ой-ой-ой-ой. Коротше, давай так, точка знахідки. Я не пам'ятаю, як воно українською, точка знахідки. Воно, можливо, зветься чи щось таке. А оглядова точка – це точка, якою ти дивишся. І ось в нього моя точка, якою я дивлюся, вона помітила точку оглядову точку, його точку знаходки, і він мене не бачив, тому що його точка, коли він може мене знайти, вона знаходиться там, де маска, там, де початок пушки, гармати. Просто знайте це. Треба... Коротше, стою тут. Мене побачив Калібан. Ніж ТП. Який ти молодець. Ні, він тут буде виходити від башти. Треба їхати вперед. Що не поїдемо вперед?
Дуже погано, дуже погано. 60 ПП ще тут. Ага, його добили. Так, треба 75-ку, народ. Бачу, бачу. Ой-ой-ой, о, молодці. У мене одна, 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 одна. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, я тільки так зміг. Вони там всі скінчилися. Ну, 5 я не дав. Я сподіваюся, що Калібан поїхав. Прожето, треба його забрати. Він забрав. Так, все, він мене не бачить, поїхали. Мені не вистачить пульок або ж часу. У них багато хп. Я 5 не дам. Не побачив? Не побачив. Тільки не попади. Ай, добре. Може, ще встигну, до речі, дати... Ні, не дам 5. А тут можна поїхати звідсіля? Можна, але я не встигну, я думаю. Де вони можуть бути? Так. Можна перейти на... Ну, коротше, фіг з ним. Залишусь так. Хай вони думають, що я... Де ти, Скорп? Об'їзди. Об'їзд робить. Так, дихаю рівно. Я дав, звісно ж, але він зараз мене забере. Але зробив дуже таку досить складну ЛБЗ. А це прикол.
Я такий думаю, ну, беру. Ну, типу, зроблю там, може. Зробив. Так, давайте так, по порядку зараз підемо. Ну, по-перше, Скізі. Скізі? А як правильно казати Скізі? Hello. <laughs> Hello. Рандом, та такий приємний. Я так, відпочиваючи, граю, тому приємно. Так, зробив великий калібр, ще й майстера взяв. Діло. 5, да, я більше дав на одну тичку, навіть на півтори тички більше дав. І, ну, моя команда.